Вітаю, мене звати Тетяна Кузьменко, я акторка. Наразі я ще продовжую акторську освіту в Ukrainian Film School, навчаюсь на другому курсі. Я маю досвід зйомок, в основному це типажі ділової жінки, сильної особистості. Я добре керую автівкою, володію англійською, німецькою, наразі вивчаю іспанську мову, ну, російською також. Стрибала з парашутом, маю гарне хобі, я модель і переможниця конкурсу краси Mrs. Ukraine International 2021, маю титул «Жінка року 2021». І надіюсь, що саме такий типаж потрібен у вашому проєкті, і ми втілимо разом з вами нашу українську жінку, сильну, незалежну, але одночасно і жіночну, і сексуальну. Дякую, буду рада співпраці. Надіюсь, до зустрічі на знімальному майданчику.